Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господи, з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його.
Господи, з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, і іменем Господнім переміг їх. Не вмру, а житиму і поді...
Господи, з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став основу від Господа, це сталося і дивне воно в очах наших.
Бо Господи з'явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Отця нашого, патріарха Київської всієї Руси України Філарета і владику нашого високопреосвященнішого Епіфанія, митрополита Переяслава Хмельницького і Білоцерківського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких іспитів та помилував рабів своїх, усіх воїнів, які пішли захищати нашу країну, що зберіг їх від смертельної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника і рятуєш безпорадного, сам милостивий рабів Твоїх, братів і сестер наших, що в біді, в засланні, неволі та в оковах перебувають, милостиво звільни, щирим серцем молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Невидимий у милості Твоїй, Боже наш, подай рабам Твоїм, владі нашій, благу поміч, як Мойсею, мужність Давидову і мудрість Соломонову, на славу ім'я Твого молимось Тобі, всесвятий Царю, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, Ти, що в морі далеко і милостивий, будь милостивим до гріхів наших і помилуй нас, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині нашій. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай будуть до нас додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливі, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, і до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому ім'ям Твоїм перемогу, погуби наміри і неправедні насмілення тим, хто йде на нас війною, Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять про Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні в день праведного Твого суду і подай вінець нетління, але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш і втихомириш, і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай, премилосердний Господи. Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя до допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, Спасителю наш предобрий, Ти по правиці Отця сидиш у славі несказанній, глянь же з висот лагідним оком на нашу церкву, на народ Твій, бо з Твоїми, Владико, і просимо, молитвами пречистої Твоєї Матері, благаннями всіх святих українського народу, дай нам єдності, дай любові і духа розуму, навчи прощати, що ми завжди і всюди прославляли пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу!
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого, Іоанна Архієпископа Константинопольського, Золотоустого, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Української православної церкви, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, і всіх святих землі української, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вшановуємо двадцятип'ятиліття нашої української держави.
Слава навіки Богу.
І для людини це дуже великий час. Проте для історії і для Господа Бога це є як один день. На те, щоби наша держава була незалежна, була воля Божа. І Він вивів нас із тюрми народів і показав нам шлях вірно, вільного свого життя у своїй українській країні. І якщо на те є воля Божа, щоб Україна була незалежною, то ніхто, які б сили не повставали проти нас, не зможе цього зруйнувати.
Бо українці вийшли із рабства. І ми є постколоніальний народ. І не кожен із нас розуміє цінність незалежності. Багато хто з нас готовий продати незалежність свою за матеріальне і за спокій. Нам кажуть, перестаньте боротись, і буде мир. Здайтесь, і буде спокій, і буде вам хліб, і буде до хліба. Проте не буде так. Ми всі прагнемо миру. Ми всі прагнемо заспокоєння війни. Але якщо ми здамося, то мир не настане. І краще нам жити не настане. Тому нас чекають ще не одні випробовування. Але пам'ятайте, що з нами Господь Бог, бо на те Його воля, щоби ми мали свою сильну незалежну державу. Тому борімося, поборемо. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Не треба.